Бесіда, Вантовий міст – це символ єдності та праці людей. Запоріжжя – це місто, де кожен куточок особливий, наповнений історією та красою, від величної Хортиці до мальовничого Дніпра, від зелених парків до історичної архітектури. Це місто, яке об'єднує різних людей, різні культури, традиції та історії. Це місто, яке ми любимо всім серцем. Вантовий міст – це міст, який з'єднує два береги Дніпра – правий і Хортицю. Це перший вантовий міст, побудований за часів незалежності, і найвищий міст України. Його пілон має висоту сто п'ятдесят з половиною метрів. Цей міст був відкритий у День Соборності України. З цієї нагоди запоріжці влаштували флешмоб «Ланцюг єдності». Понад півтори тисячі людей, узявши за сині та жовті стрічки, створили дев'ятикілометровий живий ланцюг через новий міст, символізуючи таким чином єдність України. Старт автомобільному руху новим мостом дав президент України Володимир Зеленський. Міст побудували завдяки праці багатьох людей – інженерів, будівельників, архітекторів. Цінності, які втілює міст. Єдність. Міст об'єднує людей. Праця. Будівництво такого складного мосту має бути міцною, адже від цього залежить безпека людей. Як міст єднає береги, так і люди мають допомагати одне одному, працювати разом, щоб досягти великих справ. А чи змогли б будівельники самі без допомоги інших створити такий великий міст? Скажіть, дітки, чи може кожен із вас зробити щось важливе для міста, коли виростете? Вантовий міст у Запоріжжі – символ того, як багато людей, працюючи разом, створюють щось велике. Ви теж можете бути частиною таких важливих справ, якщо будете дружними, працьовитими та допомагатимете одне одному. Дякую за увагу. До зустрічі!